Дід попрохав забрати датчики з мутантів. Щось вони перестали коректно працювати після останнього викиду. Тож зараз йдемо на дику. Там ще сховок є досить корисний, сподіваюся. Потім планую відвідати агропром, до військових завітати. Зустрів вченого біля вогнища перед переходом на дику. Потеревенили. Виявилося, що йому б необхідно дістатися до певного місця на смітнику. Згодився провести. Плани дещо змінюються. О, до речі, маю координати на чергову посилку від таємничих доброзичливців. Зараз налаштую ер че приймач на потрібну частоту, щоб не забути, доки дійду до агропрома. А, так, починав говорити про зміну планів. Тож плани дещо змінюються. На агропромі болото підемо через бар та смітник. Останній теж не зайве буде відвідати, так як теж маю там завдання. Отже, це ж треба саме тут кровососа зустріти.
Добре, хоч броня витримала його удар. Зараз оббілуємо. Ну як витримала? Здоров'я вберегла, але потрібно буде лагодити. Хоча, після того, як мене вбивав будь-який пес з одного укусу, це дуже незвично – виживати після атаки. Біля вагончика зустрів найманця. Продав йому старі рецепти та журнали, отримавши тисячу сто гривень. А от тепер вирушаємо на пошуки датчика. Ось і він. От мені цікаво, дід забув попередити, що вони його начепили на контролера, чи то такий сюрприз був. Добре, хоч найманці з недобудови його застрелили. Здається, нам от сюди і потім на дах. Так і є. Черговий сховок наш. Набір для створення медицини, трішки набоїв, два іржавих пістолети, глушник та подертий комбінезон І Д Г. Такий собі хабар, але от одяг збережу. Раптом в нагоді стане. А якщо серйозно, то я не пам'ятаю, є в мене в сховку в бункері цієї фракції одяг та наскільки він гарний. Тож доведеться віднести і перевірити. О, злам, це добре. Сподіваюся, в нього буде щось цікаве. Вони ж як галки, полюбляють все тягти в кишені свого лахміття.
Ну, так і є, зовсім не дарма на нього набої витрачав. Ще один злам. Сподіваюся, цей теж буде цікавим. От. Злами та зомбі самі корисні для обшуку. Хоча, можливо, ще бюрери такі ж клептомани, але то треба ще перевірити. А зараз рухаємося до бару, незважаючи на перестрілку між найманцями та обов'язком. О, у обов'язка дивлюся тут весело. Мутанти прорвали їхній блокпост. Втрутитися не встиг, але от оббілувати не омину нагоду. Чому б і ні? Ну а зараз можна і поспілкуватися.
О.
У старшини взяв завдання на ліквідацію бандитів на смітнику. Мені ж все одно туди шлях лежить. Інші не пропонували щось цікаве, тож тільки одне завдання вдалося взяти. Але то тільки тут. Зараз ще в бар зайду. Жора, одинак. І як це він тож тут померти примудрився? Забрав з його тіла все корисне, повідомив чат про його смерть.
Ось і бар.
Підходьте, підходьте. Для таких, як ви, всігда є. Ну, привіт.
Поцікавився у місцевого провідника цінами на його послуги. Не так вже й дорого, тож, можливо, скористаюсь.
Ну що, братуха, як воно?
Привіт, бармене. Є якісь завдання? Мутанти тут поруч. Візьмусь. Бандити на смітнику? Ну, чому б і ні. Серце сліпого пса? Є таке. Зараз до м'ясника сходжу, заберу в нього серце. Не його, звісно, а песика. Так, бармене, забирай серце.
Живий?
тисяча сто та сховок? Дякую. А ще якісь завдання можу запропонувати? Бандита пристрелити на агропромі? Ну, це я залюбки. Все, бувай тоді. Доповім про виконання згодом. От, вже є деякі завдання, котрі можу виконати на тих локаціях, куди збираюся. Але щось мені підказує, що за таких умов мої плани будуть ще не раз коригуватися. Надто багато здобичі буде, адже ліквідувати доведеться чимало бандитів. Ледь не забув, потрібно розібрати знайдену зброю. Це ще, о, завдання виконалося. Так от, це ще продовжую розбирати все, що знайду на компоненти, щоб потім мати змогу лагодити зброю та спорядження. Бармене, це знову я.
Ну що, братуха, як воно?
Не чекав так швидко. Пристрелили мутантів, так. три двісті? Дякую, дякую. Слухай, а є якісь цікаві приціли в тебе? О, ось цей виглядає добре. п'ять триста? Візьму.
Та давай вже, підходь, підходь.
Поглянемо на приціл. Ну, непогано. Залишу його. Трішки підкріпив сили. Віддав м'яснику серце кровососа та пляшку води. Команчеві віддав набір для створення медикаментів та різний мотлох, що міг стати у нагоді. Най він несе. Все одно за всім технічним приладдям наглядає.
Зараз же зайдемо до обов'язку. Було б добре і в них завдань взяти. Спочатку до Петренка.
Как жизнь?
Привіт, полковнику. Є якісь завдання? Воля то ні. А от знищити бандитів на смітнику берусь. Боєць зник на агропромі? Звісно, пошукаю. О, ще й бандита там пристрелити. Звісно, звісно. Руку контролера для досліджень? Зараз принесу. Знову до м'ясника, беремо потрібну руку та несемо віддавати.
Время.
Полковнику, ось ваша рука. Ну, не ваша, контролера то. сім дев'ятсот? Дякую. А? Ще одного бандита на смітнику пристрелити? Буде зроблено. Попрощався з Петренком та пішов до генерала. Ще й в нього завдань візьму, якщо будуть. Поговорили, але завдання були тільки на розвідку або нашивки волі, тому відмовився. Прямуємо на смітник. Зараз тільки ще на цьому блокпосту наберу завдань. А, ще б не забути сховок оглянути. У Кульчинського взяв завдання на знищення мутантів. Тут же, на шляху до армійських складів, Барановський запропонував принести йому чотири копита кабана. Згодився. Але я то думав, що вони в рюкзаку м'ясника. Виявилося ж, що маємо тільки три, тож доведеться відкласти завдання. Ну та все одно під час подорожі знайду. Так, сховок ось, мутант там, гаразд. А це вже завдання від вчених, теж пріоритетна ціль. Змінимо магазин з набоями, чомусь я вибрав бронебійні. О, хоч одну собачку не оббілували. Сховок, сховок. Нічого цікавого, але в нагоді стане. Зайве відразу ж і розбираю. Зовсім зламані деталі викину, їх нікуди дівати. Якщо компоненти до броні ще можна хоч якось використати, то вже до зброї запчастини потрібно мінімум процентів від десяти.
А от тепер прямуємо на смітник. О, нова аномалія. Кожного разу положення змінюють, ускладнюючи рух. Дощ почався. Не дуже зручно, але я його полюбляю. Хто це в нас тут такий? А, чисте небо. Ну, майже друзі. Так, а де тут сховок у нас? Перед воротами, добре. Гм, щось не розумію, де він сховався. Тю ти, ось же він. І в ньому черговий інструмент. Гарний хабар. Десь стрілянина біля водойми або за насипом біля болота. А нам саме в той бік. Пробую звіддалі поглянути. Ні, нічого не бачу. Чую, але не бачу. Йдемо ближче. Ще один щен. Добре, тоді оббілуємо кабанчика. Хлоп передав мені десять тисяч за одне з завдань, котре я виконував для чистого неба. Непогано. А от нового завдання не знайшлося. Тут же біля водойми поїв та напився. А потім набрав води в пляшку.
Так, ось сюди мав провести вченого. Поговорили з ним, отримав вісім двісті за супровід. Залишилося тільки завдання на знищення бандитів та повернення документів. А це у нас хто тут такий? Псевдогігант? Ну а чому б і ні, правда? І от хто його тут вбиватиме? Певно, що я і буду. Відійшли назад, сказав Команчу та м'яснику триматися тут. На випадок, якщо щось піде не по задумці і доведеться поспіхом відступати. Псевдогігант на вигляд молодий, малий розміром. Має бути не так складно його вбити. Набої цілком підходять, щоб пробивати його шкіру. Але все може трапитися, тож краще, щоб був загін в тилу. Раптом що, прикриють мій відхід вогнем. Я так дивлюся, він там щепився з кабанчиками. Не буду шкодувати набоїв, їх ще зробити можна. А от якщо він добереться до кордону, та скільки ж йому треба?
О, нарешті почав кульгати. Все, закінчився. Більше ста двадцяти набоїв пішло. Нічого, ще зберу. Матеріали мають бути. Тепер же берусь за ніж та обдивляюся кабанів. І саме цікаве наостанок. Що тут у нас? Іра? Добре. Хоча й дивно, що вона вціліла. Не горохом в нього жбурляв. Вирішив перевірити на артефакти купу сміття. Артефактів не знайшов, але внизу перед ангаром помітив кровососа. Влучив, але в плече замість голови. Доведеться спускатися. Навряд він тепер проявиться інакше. І от де він? Ага, чую. От і все. Подивимося, що з нього цінного вийде. Серце теж корисна річ, цінна. Видерся на іншу купу сміття. Хотів перестріляти бандитів з оптики. Та дощ завадив, майже нічого не видно. Але знайшов зомбі внизу, пристрелив його та зробив ще декілька пострілів в тіло. Швидше за все, він був мертвий після першого влучання в голову. Але краще переконатися. Бо пам'ятаю я історію, як один сталкер так зомбованого підстрелив, та пішов перевіряти. А той виявився ще дієздатним, заряд дробу в живіт і немає сталкера. От такі от справи. Не впевнений, зроби ще кілька пострілів. Бандити полізли до ангару, але невдало, нейтрали їх перебили, а мені прилетіло повідомлення про виконання завдань. На рахунок впало чотирнадцять двісті. А ось і решта бандитів. Один.
Два. Три. Здається, це всі. Декілька разів прилітало в пластини броні, але майже не постраждав. Гарна броня робить свою справу. Що ж, ходімо збирати все цікаве з трупів та оббіловувати зомбі.